Курс чудес. Урок сто сорок перший. Мій розум містить лише те, що я думаю з Богом. Сьогодні у нас повторення. Пройдемо повторення двох уроків, у які нам необхідно повернутися. Урок сто двадцять перший. Прощення є ключем до щастя. Та урок сто двадцять другий. Прощення пропонує все, що я хочу. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.